Сергію, вітаємо вас. Доброго ранку.
Доброго ранку, ми з України, Херсонщина – це Україна, слава Україні.
Смерть ворогам.
Раді бачити. Ну, зараз тривога повітряна скрізь, крім заходу України. Було і на заході трішки, але недовго. Яка ситуація на Херсонщині зараз і що там було чутно вночі і вранці?
З Херсонщини ми чекаємо добрих новин, але поки що чекаємо, хоча разом з цим наші Збройні сили і дають нам добрі новини кожного дня, знищуючи якраз угрупування рашистів, знищуючи їх тилові склади, потужні вибухи в передмісті Херсона, там, де окупанти облаштували свої склади зі зброєю. І, відповідно, точаться бої на зараз дуже потужні якраз в Бериславському районі, з виходом до Берислава вже фактично окупанти там облаштувались біля Милового. Милове – це вже фактично населений пункт, який там на відстані декількох кілометрів від самого Берислава, там десяток кілометрів, не більше. І якраз наші Збройні сили, потужно просуваючись, ідучи до Берислава. Берислав чому важливий? Тому що фактично Берислав – це вже передмістя, далі Веселе Козацьке, а це вже фактично дамба греблі Каховської ГЕС на правому березі. На лівому Нова Каховка, на правому Веселе Козацьке Берислав. Тобто на зараз з Берислава вже окупанти з лікарні, яку спочатку повністю заполонили своїми трьохсотими, вигнавши цивільних людей, то на зараз вони вже навіть своїх трьохсотих переправляють на лівий берег, потрохи вивозять до Нової Каховки і Каховки, розміщуючи там в лікарнях. Тобто потрошечки розуміють, що їм вже не вдасться втриматися в Бериславі, і починають евакуйовувати навіть поранених. Їх лінії оборони, які там облаштовують нашими збройними силами, постійно продавлюються, вони відходять. Тобто на зараз той котел, який був і де ми брали саме від берегів Інгульця і по берегу Дніпра окупантів котел, він зачищений. На зараз вже лінія оборони, вона пряма, звільнена 1170 квадратних кілометрів правобережної частини Херсонщини. І якраз вийшовши і взявши під контроль Берислав, можна буде вже дуже легко казати про те, що правобережна частина Херсонщини, яка поділяється саме річкою Інгулець, на Миколаївський напрямок і Криворіжський, то Криворізький напрямок буде дуже швидко зачищений. І якраз залишиться місце Херсон і Миколаївський напрямок. Але там відстань.
Які настрої в самому Херсоні, за вашою інформацією, зараз?
Пане Сергію, можна ще про Херсон?
Та про Херсон же ж я й питаю, які настрої там?
Просто вчора, пане Сергій, вчора, да, які настрої в самому Херсоні після того, як вчора британська The Financial Times написала про те, що Збройні сили вже до кінця наступного тижня українські можуть звільнити Херсон. Україна може звільнити Херсонську область до Дніпра вже наступного тижня, написало британське наше видання. Зазначається, що прорив можливий. Про це свідчать заклики колаборантів про евакуацію. Імовірно, це свідчить про підготовку до вирішальної битви. Ну і видання нагадало, що останніми тижнями українські військові звільнили декілька десятків населених пунктів. Українські сили прорвали лінію оборони в Херсоні на початку місяця, як тоді визнало російське Міноборони, що стало найбільшим поступом України на півдні з початку повномасштабного вторгнення Москви в лютому. З того часу Київ відвоював значну територію на захід від Дніпра, написало Financial Times.
Пане Сергію, вони готуються все-таки до вирішальної битви, за вашою інформацією, чи готуються тікати, бо там вони активно вилучають плавзасоби з порту, наскільки повідомлялося. Що вам відомо?
Ну от якраз ця північна частина, про яку ми казали, Бериславська, вона вже на підході. Да? А сам місто Херсон і Миколаївський напрямок, там треба розуміти, що до міста Херсона від лінії фронту там тільки 30 кілометрів. Тобто ця частина Херсонщини, вона дуже, там лінія фронту дуже близько до Херсона. І розуміючи, що північну частину ми вже майже закінчуємо, то саме ось ця південна частина, вона дуже швидко буде деокупована. Сам Херсон, окупанти вже зрозуміли, що вони там не зможуть затриматись. Окупанти масово евакуюють свої штаби. І, до речі, це видно зараз. Херсонці кажуть, що до переправи вже, знаєте, як на постійній основі колона джипів, тонованих повністю, вони без черги проїжджають і без черги евакуйовуються на лівий берег. З лівого берегу такої тенденції немає. Тобто фактично офіцерський склад, вони всі виїжджають на лівий берег і там десь на зараз розташовуються. Вони не роблять вже таких помпезних штабів, бо одразу бавовна росте в них в штабах. Тобто вони там десь розсереджуються на лівому березі, але масово виїжджають і евакуйовуються. Тому Сам Херсон і окупанти нагнітають цю інформацію, і, до речі, херсонці якраз її боляче сприймають, кажуть, що ми тут в Херсоні все зруйнуємо, тут будуть вуличні бої, вони навіть там демонстративно щось риють, якісь фортифікаційні споруди, але ж треба розуміти, що якщо наші Збройні сили будуть просуватися, то як і по Каховській ГЕС, так і по Антонівському мосту. Якщо ми його беремо під контроль, то Херсон, він знаходиться трошечки в стороні. І він буде фактично в кільці, ізольований. І тут ви правильно кажете, єдиний спосіб буде вже тоді їм отими качечками надувними, які вони все літо скупляли і шукали, і плавзасобами, там, лодки і все інше, що вони грабували, тікати. Тому, на мою думку, все ж таки, що вони будуть відходити з Херсона, рятуючи своє життя, як це робить зараз офіцерський склад. І офіцерський склад вже масово виїжджає. Ну, а рядовий склад, я думаю, що встигнуть все ж таки вивезти. Ну, якщо не встигнуть, будемо закопувати їх.
Офіцерський склад масово виїжджає зараз, а що залишається без керівництва солдат?
Ну, ті польові офіцери, які є, звичайно, солдатами, то вони є. Я кажу про штабний офіцерський склад, які штаби знаходились саме в місті Херсоні, то зараз вони всі переміщаються всі на лівий берег Херсонщини.
ВІП-керівництво? А що, які настрої в місцевих і яка зараз ситуація із забезпеченням і продовольством, і медикаментами в Херсоні? Наскільки постачання є?
З медикаментами найважча ситуація, тому що медикаменти російські, які завозять вони вкрай низької якості. Єдине, на чому зараз ще все ж таки люди живуть і особливо хронічні хворі, це ті медикаменти, які завозять волонтери через Василівку. Все ж таки є списки, складають, завозять, привозять, і саме так зараз люди отримують ліки. З продовольством, продовольство, якщо ми кажемо промислового, там консерви і так далі, то ковбаси мелітопольські возять, консерви, все то інше, то російське, воно край низької якості. Ну, треба розуміти, що зараз ще осінь, а Херсонщина завжди годувала і могла прогодувати себе сама, тому з харчами поки все нормально, слава Богу. Те, що там вони привозять кримську курятину, то кажуть, навіть собаки вже її не їдять, тому що спочатку думали, що собаки чухатись почались, думали блохи, тоді зрозуміли, що то алерген в них від курятини російської, яку вони завозять. Тобто, здебільшого, все ж таки люди харчуються за тих харчів, які вирощуються і які Виробляються зараз в Херсонщині фермерами.
Пане Сергію, дуже вам дякуємо.
Дякую.
Сергій Хлань,